Вітання, колеги, слава Україні! І тема цього відео – адаптація жатки John Deere на комбайн Case. А, ну, скажете, а що тут складного? А, є адаптери, ну, типу отакого. Але питання, він має бути і він щось коштує. Ну, а значно, звісно, цікавіше, менше витратити і мати навіть ліпше, ніж могло б бути з тим адаптером. Як вирішили це питання ми? Так, дивіться, вирізали такі заготовки. Із профільної труби шістдесят на сто вісімдесят ми вирізали сегмент сто двадцять на шістдесят і на сорок. Отак от. Ми його вклали в уступ в наклонну. Одразу вклали, даби не гадати, під яким кутом воно зачепиться за цей брус. Далі були вирізані отакі заплатки, компенсатори ширини сто п'ятдесят ширина, висота, звісно, на всю. Тут іде в рівень з тілом, тут теж, тут внахльост і виступ в сторону. Виступ в сторону має значення так, двадцять п'ять сантиметрів. Має в сторону і підйом п'ять сантиметрів. Тут у нас п'ятнадцять. Для чого це зроблено? Для того, щоб качанчики здвинуть е, на робочу ширину е, качалки, даби качанчики не йшли по, кран, по краю наклонної, а тобто формувався потік саме по центру в ротор. Так, далі. Ну, звісно, вони зеркальні. І довжина оцього елементу складає сто тридцять дев'ять сантиметрів. Вона якраз втикається отаким от чином в стик. Далі формуємо оце вікно. Тут в рівень з тілом, бо сюди наклонно притискається. І тут, понятно, таким чином. Оця щілина нічого страшного не несе, туди нічого не попадає.
Далі під'їжджаємо комбайном. Ця вже лежить в наклонній, підчіпляємося, вона формує цей кут заданий, упирається сюди, удостовірили, що воно все сіло, прихватуємо, від'їжджаємо і маємо ідеальний зацеп, який прям тютелька в тютельку. Як зафіксувати жатку? Е, ну, ліпшого ми нічого не придумали. Із цієї самої профільної труби вирізали два отаких елемента і оцим шпінгалетом зафіксовано, відповідно там так само розфіксовано. Вона втикається, зараз покажу де. А втикається вона в оцей ось профіль, в оцей верхній край. І унеможливлює утворення будь-якого зазору між жаткою і, відповідно, її відкидання в роботі. Привід жатки John Deere з комбайном John Deere відбувався яким чином? Довгий вал, муфта і сковзячий співпадали вісі привода і таким чином з'єднувалось. Ну, на кейсі, звісно, вони є не відповідні по осям і вирішили це питання карданами, коротенькими. Муфти переточили під сорок п'ятий діаметр, під отакі ю ес еф-ські підшипники, зафіксували їх відповідним чином. Там так само дзеркально, теж саме муфта переточена і з'єднали карданами. Вони однакові. Шестигранник що там, що там однакові. І маємо цілком чудове співпадіння, класну роботу, взагалі питань нема. Беріть на замітку, хто буде цим займатися. Це коли ми адаптуємо жатку John Deere, коли вона має прямий кут стінки. Ну а в випадку, коли стінка є похилою, такі як на ка ем ес, на Лімак, на ряді соняшникових жаток, і не тільки на італійцях так само, то, звісно, треба формувати оце відхилення до прямого значення в робочому стані. Е, як приклад, оцей ось адаптер, який нам впулили в комплекті з жаткою. Ну, типу, підійде, ну ніхрена воно не підійде. Е, Ми за неї заплатили дванадцять тисяч гривень. І отак валяється. Може, кому треба, без питань, дзвоніть, домовимося. Оця рамка підходить на кейс. Вона має болтове з'єднання з низом і ще її має чотири позиції регулювання по куту нахилу. Кріпиться на жатку і якоби нічого складного немає, але дванадцять тисяч. Так, кому було корисно, ставимо лайк, підписуємося, слідкуємо, з нами цікаво. Ідеальний зацеп. В зацепленому вигляді ідеально співпадає, без зазорів. І тут виходить ідеально. І навіть з таким невеличким пониженням, як в ямку, і качанчик не має змоги випасти в зворотньому напрямку.